Агоу. Ну десь він біжить. Ти що, не можеш спуститись чи що? Каліка. Іди сюди. Йдеш? Іде, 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 іде. <laughs> Все, погнали, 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 погнали. Диви, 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 доганяє, блядь. Падла. Окей, давай. Пробуємо. Ха! Легкотня. Шматок титаніту, ти поняв? <laughs> Просто захотілося його розібрати ось так. Так, а що, він тільки шматок титаніту дав, більш нічого. Він міг би меч дропнути. Фігово, фігово. Ну да, так. Віверно. А її звідси не можна вигнати? Часом. Та ні. Хіба що звідси, а ну. Що якщо є ідея, яку я ні разу не пробував. Так. 14 ловкості потрібно. Ладно, хай буде тоді цей. Стріли є. Я прогнав? Та ну. Да ладно. Я прогнав віверну? Можна тепер туди, типу. Ну давай перевіримо. А вона може прилетіти, падла. Вона прилетіла.